Вітаю вас, дорогі друзі! Всім здоров'я, миру і, незважаючи на все, доброго настрою, безпеки, щоб у ваших домах було безпечно, щоб у ваших сім'ях було весело і добрі новини кожен день приходили у кожен дім. Вітаю вас усіх! Херсонська область, одинадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Середа. Сьогодні ми з вами дивимося на правобережжя Херсонщини по містам і селам на дванадцяте і тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Я хочу подякувати вам всім, таким прекрасним, добрим, працьовитим і щирим людям, за вашу щирість, за вашу доброту. Я вірю, що ми з вами обов'язково будемо щасливі і радісні. Всіх вам благ. Дякую вам за підтримку, за, дякую за дружбу, дякую за лайки і ваші добрі, добрі коментарі. Щирі, щирі вітання і побажання всього найкращого. Поїхали! Херсонська область, правобережжя. Загальна інформація, яка йде через Таро з інформаційного поля Землі. Головне, про що ви повинні знати і, по-, і про що попереджують нас на ближні дні. Правобережжя Херсонщини. Дуже обережно. На правобережжі від атаки ворога можуть бути жертви. Жертви людські, може бути дуже складна ситуація. Міста возле води. Тут під загрозою удара, обстрілів, як мужчини можуть бути, так і жінки. Дві людини. Дві людини під загрозою оружия. Будьте обережні в ваших домах. В ваших домах, дома можуть бути частні, частні дома, теж можуть пострадати. І ще, для когось зараз вирішальний період завершити оформлення якихось бумаг. Зараз зробіть це. Зв'язок, інтернет, правобережжя. Можуть бути обмеження. Зв'язок, інтернет, треба бути допомога фахівців, спеціалістів. Правобережжя. Добрі новини. Чекайте. Хтось їде дуже потужний, дуже поважний в ваші края для того, щоб принести вам допомогу і добрі новини. Будьте обережні. Боротьба продовжується.
Два, м, е, два берега з возгоранням і стоять про- один проти одного. І, ну, це карта, безусловно, війни. Ви бачите, яка це крас... яка це, це просто картина. Просто картина, на неї можна довго і- і довго дивитися і проникатися. Це воїни, це боротьба. Е, Правий берег, ми дуже потужні, е, дуже потужний, дуже велике зараз мастерство проявляє е, правий берег, дуже великі переживання. Ангели-охоронці з нами, сонце з нами. Треба бути також дуже обережними. На правому березі знову можуть бути руйнування, е, руйнування якихось башень, якихось підприємств. Дуже обережно об'єднуємося над, над е, молитвами, просимо захисту всього правого берега Херсонщини. Чого не знаємо? Що? Друзі, це карта дьявола, старший аркан, який несе м, і енергію смерті. Правобережжя, бережіть, ко- бережіть е, світлі сили, ангело-охоронці, кожну людину, кожну дитину. Да, війна продовжується, сила в українських військових є, але і загроза ще, ще йде в енергіях, у просторі. Е, Будемо сильними, будемо е, дружніми і підтримувати один одного. А тепер, друзі, по містам і селам Херсон, Херсонщина, правий берег. дванадцяте тринадцяте. Починаємо з міста Херсона. Дуже обережно, друзі. Знову місто Херсон буде атакований. Може атакований знову бути транспорт. Дай Бог, щоб там не було людей. Ну, дуже, ну дуже велика ймовірність, що там рядом можуть знаходитися люди. Що ще тут зв'язок? Зв'язок може десь в якихось місцях е, бути вичерпаний, відсутствие. Допомога майстрів, фахівців буде. Буде восстановлен місто Херсон. Дуже обережно. Чомусь і енергетика, і попередження для дітей, і енергетичні знову підприємства, які дають освітлення, які дають енергію людей, для, для, для дитини, для життя людей. Друзі, будьте обережні максимально в ці дні. Чомусь дуже велике попередження, що можуть бути жертви серед населення. Не дай Боже, щоб іще діти пострадали, ну таке попередження є. Бережіть себе. Райони возле води максимально, все-таки райони возле води максимально обережно. І порада місту Херсону. Тримаємося, працюємо, не бо... ми не боїмося, ми просто працюємо над захистом людей, дітей, споруд і всього міста. Місто Херсон — порада для всіх. Ну, така карта. Карта людей дуже сумних від війни. Бачите, двостороннє таро, vice versa. Бережіть себе, друзі, бережіть. Атакувати ще будуть. Просто дуже будьте обережні. Далі. Нова Воронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка. Зараз Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Зараз, вибач, вибачте. Льолічик попросився на вулицю. Уже ви, мабуть, скучили за... Немає так побагато освітлення, що якось уже думаю, хоч ці відео вам е, зустрічі з прогнозами. Напишіть, ви скучаєте за звірятками нашими. Нова Воронцовка. Вода. Место возле воды. Про що попередження? Место возле воды. Загроза. Буде страшно. Молода людина, яка знаходиться в місто возле води, саме молода людина, дуже набереться страху. Бережіть себе, будьте в безпечному містах. І порада, краще не йдіть туди, в сторону, там, де близько водойом. Осокорівка. Вам допомога якраз приїде, вже якесь іде розподілення, добрі новини для вас. Безпека. Захистіть своїх дітей, хай вони будуть в самих безпечних містах. Дуже обережно. З освітленням можуть бути проблеми. Золота балка.
Освітлення проблеми. Зв'язок також можуть бути проблеми. Будьте в укриттях. Для попередження для якоїсь жінки молодої. Михайлівка. Ангел-охоронець над всіми вами. Ангел-охоронець над всіми вами, друзі, стоїть. Михайлівка, дуже велика вирогідність, що попадуть в якусь споруду. Що за споруда? Важлива споруда, дорога споруда. Енергетично і фінансово потужна. Новоолександрівка. Дуже обережно в дорозі, в транспортних средствах. Може бути удар, під обстріл можете попасти. Гаврилівка. Можуть бути атакований зв'язок. Зв'язок, освітлення. Дуже буде страшно. Може бути дуже страшно, Гаврилівка. Дудчани. Там, де люди щасливі були, стали нещасні. За... Хто щасливий був, нещасним став. Дуже велика горя і страждань. Захисники на своєму місці. За них треба молитися. Качкарівка. Обережна, важка ситуація. Людина може пострадати на своєму подвір'ї, в своєму домі, на своїй землі. Жертва обстрілів, жертва оружия, жертва замінувань, жертва скидів. Отут попередження дуже велике. Тут може бути і мужчина, і жінка, це сім'я. Милове, Червоний маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове, Милове. Транспортні средства. Дуже обережно. Може бути сильне напряження і невозможність їхати далі. Чогось ідуть захисники, той, хто, той, хто оберігає, той, охран... той, хто охороняє землю. Неможливість далі рухатися, їхати. Будьте уважні. Червоний маяк.
Великі переживання. Можливо, у, у когось прийдуть добрі новини, оформляються якісь справи, документи, вас вийдуть на поміч, на поміч вам, це особисто для когось іде інформація. Для, до, до вас на поміч хтось виходить, помічники, підписувати якісь документи, складати якісь договори. Загальна енергія по тройки мечей дуже темна, обстріли і переживання. Зміївка. Небезпечно. Атаки, люди, людям, людям страшно, людям небезпечно. Зараз планування не дуже доречне. Десь їхати не дуже доречне планування, трошки пізніше. Берислав і громада. Можуть бути атакований якийсь працюючий об'єкт, транспортне підприємство. Архангельська. Дуже обережна, важка ситуація і в ваших домах, на ваших подвір'ях небезпечно для життя. Загроза прямо обстрілів дуже велика. Отрада Кам'янка. Дуже обережно може бути травмована людина молодого віку від пострілів, від огня. Вона займає, вона під, під відкритим небом знаходиться. Атаковане це місто. І будьте уважно, там ще м, така ситуація, що може бути якийсь навчальний заклад, лікувальний, релігійний. І там ще енергія дітей чомусь дуже обережно. Казацьке. На Казацькому серйозне попередження, може бути атакований дуже важливий об'єкт. Будьте дуже-дуже обережні. На тому об'єкті можуть бути е, чоловіки. Львове. Удар по транспорту, по движущемуся транспорту. Дуже обережно. Похоже, що дорога возле водоема. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільська, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка.
Нам дали світло. Так, Тягинка. Небезпечно, дуже неочікувано. Можуть мирні жителі е, попасти під обстріл, і хто когось може бути е, ранення, загроза прям для здоров'я і для життя. Будьте максимально в безпечних містах. Чому так такі сьогодні Понятівка, важка ситуація. Дьявол може атакувати якісь транспортні средства, підприємство, яке рухається, транспортне підприємство, вокзали, остановки. Тут будьте дуже-дуже обережні. Дар'ївка. Підприємство возле води. Дуже обережно. Там можуть бути наші захисники, їм треба бути дуже обережними. Микільське, дуже страшно, дуже велика атака. Також на працюючий об'єкт, там, де склад, там, де люди, там, де щось є матеріальне. Антоновка. На Антоновці як страшний суд прямо. Будьте обережні, там молода людина в небезпеці, може попасти під відкритим небом під обстріли. Антоновка. Ангел-охоронець стоїть над всіма, над всіма вами. Великий бой може бути і велике отраження атак. Є загроза. Кіндійка. Дуже обережно. Можуть пострадати люди, якісь, люди якоїсь професії, прям загроза для життя. Такий смуток великий. Професіонали. Вони щось можуть робити. Да, це атака від ворога, місто возле води, дуже обережно. Кіндійка, будь ласка, дуже обережно. Зеленівка. Перемагаємо, особистий для когось розклад. Перемагаємо ситуації, ви правильно робимо свій вибір і рухаємося далі. Хороше для когось, я так думаю, що це особисте для когось послання. Безпека. Можуть бути з освітленням вопроси. І будьте уважні в дорозі. Мирне населення, мирне населення в дорозі, щоб ніхто не попав ні в яку аварію, в ніякі якісь попередження. Для мирного населення. Чоловік, який їде в дорозі, будьте обережні. Це може бути звичайна дорожньо-транспортна пригода, не, не, недобра. Будьте обережні. Чорнобаївка.
Чорнобаївка. Адміністративна споруда, транспортне предприятие, адміністративна споруда, транспортне предприятие можуть бути атаковано дуже-дуже-дуже обережно. І знову бажання, щоб не рухалися, щоб не остановити рух транспорта. Бажання ворога остановити, предотвратити рух транспорта, щоб щось не працювало. Бажано атакувати, щоб не їздили, не працювали транспортне підприємство, транспорт. Ось такі у нас сьогодні йдуть попередження, друзі. Логістика, транспорт, це може бути транспорт і цивільний. Друзі, хочу вам сказати, що це загальний таро-прогноз іде для всіх по містам і селам. Особисті зустрічі ми проводимо в Вайбері або в Телеграмі по запису в форматі відеозвінка. Номер телефона внизу під відео. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка, Камишани, дорога, транспортне средство, знову дорога, возле води і діти. Дуже будьте, будьте, будь ласка, обережні. На фоні повного благополуччя можуть пострадати транспортне средство, в якому даже знаходяться діти, або людина, у якої дуже близька дитина, або тільки що була рядом з ним. От якось дуже обережно. Іде дуже велике попередження, щоб ніхто не пострадав. Білозерка. Якесь працююче підприємство, там можуть бути великі неприємності. Воно може бути атаковане. Працююче підприємство. Можливо, в деякий час воно перестане працювати. Буде боротьба. Це для, воно для людей це підприємство. І це наводить смуток. Бачите, в ваших домах знову може чогось не стати. Дуже багато людей зараз сум, сумні, подавлені енергією, енергією війни, на жаль.
Ромашкове. Дуже обережно, там дуже страшно, там дуже атаковано. Ангел-охоронець охороняє зо всіх сил. Велетенське. Велетенська, Велетенська дуже важка ситуація. Райони возле води. Дуже хтось переживає про свої, про свої землі, про своє е, нажите роками е, майно. На жаль, зараз очікують якихось рішень від влади, може, якісь там збитки будуть. Дніпровська. На Дніпровському сам дьявол хоче на Дніпровське. Я думаю, його не пустять. Мирне населення може, можете почути не дуже гарні новини з Дніпровського. Можливо, можливо, там атаковане буде якесь приміщення, домівка чиясь. Томина балка. Для когось, для якоїсь сім'ї будуть якісь зміни по роботі. І це, і це будуть непогані зміни для вас, для вашого добробуту. Я більше не хочу. Хай буде особистий розклад і дуже хороший для когось, добрий. Кизомис. На Кизомисі. Перемагаємо якісь ситуації. Захисники наші будуть нести нам добрі енергії. Станіслав. Безпека. Неочікувано. Вода. Давайте так, друзі. Діти в дорозі, сім'я. Станіслав. Сім'я, діти, може, це, може вони кудись собралися їхати. І тут іде загроза. Будьте дуже-дуже обережні. Все-таки це возле води місто, сім'я з дітьми. Чомусь для вас попередження. Сім'я з дітьми. Широка балка. Хай буде все у всіх добре. Широка балка, балочка. Будьте в, небез... будьте в безпечних містах. Якщо ви не будете в безпечних містах, то лучше сидіть в безпечних містах. По карті Луні може бути такі события більше в темний час. Повлекуть за собою жертви. Жертви по здоров'ю, жертви загроза життя для людей. Бережіть себе в ці два дня. Олександрівка. Обмеження через атаки. Олександрівка, будьте обережні. Буде атаковане якесь підприємство. Воно зв'язано з дорогою і з транспортом. Дуже обережно.
Ось такі у нас сьогодні, друзі, попередження через, прийшли через Таро. Е, Я бажаю вам кожному, кожному ангела-охоронця. Я бажаю вам е, світла, світла у, у ваших сердечках і у ваших душах. Я бажаю вам міцного здоров'я і всім нам добрих новин. Дякую вам за увагу. Тримаємося, бережімо себе і дружимо, любимо, віримо. Обіймаю усіх серцем.